Народ, всім привіт! Прийшла черга й до нашого трактора. Всі люди виїхали в поле, а ми щось, як завжди, заспали. Коротше, треба нам його розкатувати, бо нам треба зчеплення поміняти. Навіть не саме зчеплення, а там щось у нас витерло це кольцо. Це, що на вижимному на три лапи, що витерло, незрозуміло. Будемо бачити. Ну, показую вам, дивіться, яку розкатку ми зробили. Колеса з культиватора взяли, доварили, прицепили ось на лонжерон їх. Під сам там перемичка така, вона надівається ось такі, типу квадрат в квадраті. Квадрати ці мощні. Під двигун поставили домкрат. Тут під коробку поставили пеньок. Значить, щоб він вирівнявся, ми підпустили на ньому колеса. І зараз питаємося його розірвати. Заодно поміняємо диск зчеплення. Поставимо новенький. Тут все порозкручували. Трактор у нас стоїть з плугом ще з осені. Розкатку думали, думали, як його в дворі можна розкотити. Ніякої тальки, лебедки в нас тут над трактором немає. Ну і вирішили оце отак спробувати. Що у нас вийде? Ще не знаю, але розтягнемо. І далі буду тоді показувати, що ж у нас тут відбулося і чого воно стерло ці кольця на зчепленні. Іде слабенько. Будемо бачити, як він, як він розтягнеться, а потім ну, показуватиму, що, що в нього там за біда і чого воно з'їло. Так, і як кажуть, що ми маємо? Значить, трактор ми розкотили. Думаю, це відео буде цікаве, бо рано чи пізно всі з тим стикаються. І трактор будь-який розкачувати треба. М Т З, Ю М З, Т двадцять п'ять без різниці. Отакі ось, бачите, я зробив собі розкатку. От така розкатка. Хорошо воно все вийшло. Тут під лонжерони прикрутилося. Там болт На шістнадцять, не на чотирнадцять. Хтось сказав на чотирнадцять, ні, на шістнадцять. Значить, що, по зчепленню? По зчепленню у нас усе хорошо. Еле могли, еле ми його розірвали. Розкотилося так сантиметрів на п'ятнадцять і далі ні в какую. Якщо чесно, я думав, що цей прямий вал закусило. Думаю, казали там, що він може бути із поганої якості. Ні, з якості він хороший, немає на ньому ніяких зубів. Дуже плотно тут підшипнику він сидів. Отут підшипник у нас стоїть якийсь японський. І щоб ми його розірвати, ми зробили отакий. О. Тобто болтом гайкою крутиш і розширяєш. Ну там по-іншому з двох сторін. І так розірвали. Значить, що у нас сталося? У нас заклинив просто-напросто підшипник намертво. Він совєтський ще, звісно. Він совєтський, але заклинив. Стерло у нас оцю опорну шайбу повністю. І витерло, і витерло оцього тройничка. Ось воно це зчеплення. Перетерло воно тут і пружину цю. Підтерло другу і третю. Одну перетерло. Значить, по диску зчеплення. Я тоді, як збирав трактор, я його не міняв. Зараз я буду його міняти. Купив ось новеньке. Казали, що хороші таровські на підшипниках. Значить, це не таровське, але на підшипниках і дуже хорошої якості. Присилали десь з Хмельницька. Сказали, що по якості воно добре. Ну, понятно, їм щось треба казати, але взагалі так на, на вид, на виготовлення, то, то непогане зчеплення. Подивимося, як буде ходити. Але ви бачили, що я своє переклепував, зразу приклеював і, перекл... і пере... цей, на клей садив. Значить, за два сезони, ну я не скажу, що воно багато робило, але нічого з ним не сталося, якщо чесно. Тобто зчеплення було іначе, вроді якби можна і не міняти, але вже трактор розкотили, то будемо міняти. Тим більше по вартості самого диска. Значить, диск, він там в інтернеті, кому цікаво, дев'ятсот, по-моєму, вісімдесят гривень. І якість у нього хороша.
Далі, підшипник заказали. Підшипник прислала Оксанка з Дніпрозапчастини. Прислала по-бистрому, може, комусь там нравиться, не нравиться Дніпрозапчастина. Ну, люди добрі, мабуть, таке воно зараз якось не, не дуже є великі шанси його і вибирати. Коротше, прислала новенька. Хочете купляйте, хочете не купляйте. Прислала новенький, прислала бистро, молодець, я їй дякую, а ви як хочете. Так, оця стакан цей у нас був, його ще залишився. На ньому тут є маленький бугорочок, але ми ставляємо його. Новий ми не купляли. У нас стояв із Т сто п'ятдесят новий, вищий. Він такий, не знаю, може міліметрів вісім отут. Його стерло, понятно, цей. Рішили ми ставити той, що був старенький совєтський. Так? Кольцо нам теж прислала Оксанка. Ось такий кусок ржавчини, ну нічого страшного. Нам його не їсти, не облизувати, не снідати, не, не вечерять. Він і той такий самий був. Ось дивіться, що з нього зробило. Ось таке з нього зробило. Ось вони разом. Коротше, зробили з нього дику парасу. Ну, понятно, пружини. Пружини. Пружини ставляємо нові. Отакі, о. Ставляємо новенькі пружини. І будемо виїжджати. По отводці мені, знаєте, що найбільше не подобається? Мені не подобається, звісно, що через оці дірки, оці три, типа куди вилазить солідол, воно туди, воно туди все-таки заходить пилюга. Хто його знає. Я вже думав, може їм їх чимось заткнуть. Ну, ладно. Тут ще справа в тому, що просто якби його хтось мазав, тут же ж є тавотниця. О, тут же ж є тавотниця, стоїть ось воно так. Одною рукою незручно. Незручно, ну, ну я дивлюсь, що возможно. Ну, возможно. Так, ну плюс-мінус зрозуміло. Плюс-мінус зрозуміло. Так, оце воно так стоїть, да? І ось напроти цієї тавотниці є отвір. Його, якби хтось розкручував та мазав сюди, щоб воно підшипник, отводка мазалася. Понятно, що ніхто цього не робив. Так що зараз комплектуємо все назад.
Комплектуємо назад зчеплення. Підшипник, кстати, тут у мене цей, що японський стоїть, він в хорошому стані. Я його витяг, помазав. Тут направлялочки теж ніде нічого не витерто. Ну, всі так жаліються на якість запчастин. Я вам хочу сказати, що далеко запчастини ще й непогані. Пальці ці е, казали, що на них буде типа вироботка, там все. Та нема з ними нічого абсолютно. Сцеплення ходило. Ну, хай да, не сотні гектар, там згідний, там не сотні, але все одно ходило, але ж немає нічого взагалі. Так що нормальний підшипник, той хороший. Це тут заклинило. Ну, частково це наша вина. Було б мазать, дивіться, то все, як кажуть, від кожнодневного уходу. Що ж він, трактор стоїть, стоїть, треба, трах-бах, завели, поторохтіли, щось зробили. Немає далі, коли його займатися, кинули та і все. Так що, в общем, збираємо, стягуватимемо ми його потихеньку. Далі буде. Так, ще одне хотів показати. Значить, як е, правильно диск зчеплення відносно маховика поставити, щоб його нормально скотити. Значить, для цього, ну, понятно, воно туди стає в корзину. Для цього у вас повинен бути отакий кусок валу. Це в мене там стоїть прямий вал, а це з гибкого. Значить, думаю, буде так зрозуміло, бо одною рукою. Значить, отак воно должно якби стати, поняли? Тут понятно, що корзина. О. Тоді у вас чітко він прикрутиться, тобто прикручуємо із валом. Ну, я тоді далі ще трошки покажу, як прикручується. Тоді ви зможете його скотити чітко. Бо якщо у вас не буде ніякої там соосності, понятно, буде дуже складно його скотити. Вал повинен бути, кусок цього валу повинен бути. Ні, якусь направлялку треба точити в токаря. Тобто оці я гибке зняв, поставив прямий вал ще раніше, але зрозуміло, що вал цей залишився, бо він мені потрібний. О. Так. Зараз якраз хочу знімати відео. Ну, знімаю, вірніше. Пише один чоловік, ще не читав, просто побачив текст. Чи заливаєте ви джондіровське масло? Да, джондіровське масло я якраз і заливаю в нього. Значить, джондіровське масло я заливаю в нього отаке. Вже темніє. О. Отаке джондіровське масло. Можу трошки даже Що тут, де тут? Моторне масло розроблено по унікальній технології з ціллю у- збільшення міжсервісного інтервала, повищення технічних характеристик, степени защиты ресурса дизельных двигателей John Deere, эксплуату- эксплуатирующихся в тяжелых условиях. Підходить для використання в двигателях John Deere класа такого-то третього і более ранніх моделях. Коротше, для старих джондіровських моторів. Масло не хренове, але трактор в мене його їсть. Значить, скільки? Бррр. Ну, за прошлий сезон я вилив тут це відро. Відро таке двадцятилітрове. двадцять літрів я в нього і влив. Ну, літр чотири-п'ять він його з'їв. Ну, як він його з'їв? Він його викидає та й все. Тому що в нас немає термостата, люди пишуть, що він не виходить на робочу температуру. І воно ще не обкаталося. Дійсно, може і так, бо він толком ніфіга цей трактор не робить. Кажу так, як є. Для обробітку, скільки він там? Він, він обробляє от сили за сезон десять гектар. Максимум. Максимум. І то у прошлому році він орав тільки три. І чотири городи по п'ятнадцять соток. Ну, хай чотири гектари він виорав. І скультивірував. Культиватор, кстати, якось старий є. Там люди писали, якось старий є. Коротше, щось доробили, ну, будемо далі. Знаєте, як все доробити, то вам не буде чого показувати. Коротше, збираємо далі ми його. Братва, маленьке включення. Поставили ми корзину і з'явилися у нас такі моменти для роздумів. Значить, корзина стоїть, вал, думаю, зрозуміло, так? Про те, що щось ніхто нічого ніколи не каже. Значить, дивіться, коли корзину знімаєш чи ставиш, отут є пусті отвори. Тут різьби. Це для того, щоб корзину зжати. Так, тоді вона, коли зжата, то у нас диск ВОМа ходить, ну, тобто він розжатий. Так, по установці, ну, по установці диска, думаю, зрозуміло, що там складно нічого такого немає. Е, по цих тріщотках закручуємо до кінця. І книжка пише, що сім щелчків. Хто на тракторах Ю М З стикався, то сім вроді як малувато, якби дев'ять. дев'ять щелчків. Я ставлю всі три на вісім, і виходить, воно все добре. Ну, воно ці болти, там вже ж немає ніякого класу точності, там, господи. На вісім відкручую, і все тоді добре. Тепер, тепер які ж у нас з'явилися моменти для роздумів. Значить, книжка пише. Зараз візьму штани.
Книжка пише, що у нас повинна бути відстань від диска ВОМа ступиці до краю лапки сімдесят шість з половиною сімдесят сім з половиною міліметрів. Тобто сім, сімдесят сім міліметрів, да, сім і сім, ну, до краю лапки. Але ж ми всі почали ставити кольця. Так правильно мірять від ступиці до края оцього кольця упорного, чи все ж таки до края лапки? От мені здається, що минулого разу, коли я ставив зчеплення, я міряв його від ступиці і аж до краю кольця цього. Диск не з'їло. Зчеплення було нормально. Ну цей раз я взяв і поставив, щоб було від ступиці до краю лапки сімдесят сім. А тут у нас ось зараз аж до кольця. Аж до кольця. Получається, скільки у нас тут? Вже погано видно, але получається аж вісімдесят вісім. Почти дев'яносто. Тобто завод, коли кольця не ставив, це ж кольця ми беремо із трактора вісімдесят двадцять чи вісімдесят сорок, це ж не його кольцо. Він підшипником вижимним давив, давив прямо в лапки. А кольця це ми почали вже доставляти. Місця для регулювання з підшипником там буде достатньо, це стопроцентно. Бо я колись заглядав, дивився, там, то там є куди йому регулюватися. Ну, вже поки ми залишаю так. Яке буде зчеплення, побачимо. Ну що, помазав, отрегулював. Будемо скачувати. Так, брати, думав не знімати, ну все-таки рішив дознімати трошки. На вулиці темно. Поставив фонаря і дозбирую трактор. Так от сам собі думаю, ніхто з тих хлібчиків цих поляків не хоче приїхати допомогти трактор собирати, щоб розуміти, як хліб вирощується і нахера його на землю висипати. Я розумію, що це все шоу, але все одно обідно якось. Так, значить, трактор скотили і перебирав я рульовий редуктор. Коротше, грошей зараз на дозатор немає. У нас немає такої кількості землі, ну, справляємося із тим. Значить, клинив у нас редуктор в одну сторону. Гарно вроді робив, але клинив і клинив здорово. Прямо як зажме, то їде куди попало. Вирішили ми його зняти, вже все одно розкачували трактор і подивіться, що там внутрі. Показую, що знайшли ми. О, дивіться які. Два зуби взагалі нема.
Коротше, вал цей в зборі прислав Вася Торін із розборки. Поставили, будемо бачити, як робитиме. Хороший прислав вал. Ну, він з усім прислав, хоча сегмент оцей він знімається. Сюди поставили ми новеньку хрестовинку. Ну, з карданом туди запхнути не вийшло, бо я сам, воно важке як чорт. Коротше, поставив. Хочу сюди ще поміняти цю шлангу, скатати новеньку, щоб вона не стирчала вниз. Ну і так по чуть-чуть, по чуть-чуть якось збираю його. Вже люди дзвонять, що якби щоб щось почати там орати, і собі треба орати. Коротше, от така, така в нас історія по трактору. Ще не заводили. Ще не заводили ми його. Та я думаю, що все добре. Сцеплення хороше, м'якеньке, і з ним вийшло. Ще вниз не лазив, не дивився, одрегулював поки місь на розкоченому. Так що заведу і по дню вже покажу. Ми там прикупили оприскувач, і він розібраний, може хтось щось буде підказувати нам. Да, холодно, сиро, мабуть, буде сніг. Но крутимо. Отак дається наш український хліб нам. І ті всі, де там ті всі великі жандіри, все вони як не справляються без таких тракторців, як оці, і таких, як ми, оце, прості хлібороби, то результат не буде такий, як є. В общем, всім пока і дякую за перегляд.